Доброго дня! Сьогодні ми будемо лікувати пацієнта з хронічним болем в гомілково-ступневому суглобі. Пацієнту тридцять один рік, молода людина, займається аматорським спортом і відчуває постійно біль по передній поверхні гомілково-ступневого суглобу. Як ми бачимо на М Р Т, під час цього дослідження ми знайшли остеофіт на таранній кістці. Ось це велика е, така частина таранної кістки, це е, остеофіт, який контактує з остеофітом на дистальному метаепіфізі великогомілкової кістки під час згинання. У пацієнта виникає виражений больовий синдром, е, який е, заставляє приймати його постійно протибольові препарати, нестероїдні протизапальні препарати. При цьому пацієнт обмежений в занятті спортом, навіть на такому рівні, знову ж таки, аматорському, та під час невеличкого навантаження в нього постійно виникає біль. Пацієнт не відчуває біль тільки тоді, коли лежить, коли він відпочиває. При іншому навантаженні постійно відчуває біль. Операція заключається в тому, що під час артроскопії, це малоінвазивний метод оперативного втручання, за допомогою спеціального інструмента видаляється цей остеофіт на таранній кісті та на великогомілковій кісті. Таким чином ми впливаємо на патогенез виникнення цього больового синдрому. І після одужання, після певного часу реабілітації, пацієнт зможе знову займатися спортом, ходити без болю, бігати без болю, їздити на велосипеді без болю. Таким чином ми повернемо йому якість життя. Для того, щоб пацієнт повністю відновився до побутового навантаження своєї професійної діяльності та заняття спортом на середньому рівні, приблизно потрібно півтора місяця, шість тижнів. Певний час треба буде ходити на милицях, не ставати на оперовану ножку, потім дозоване навантаження толерантне до болю, та через півтора місяця повне навантаження. Звичайно, потрібно після такого оперативного втручання починати з легенького спорту, це, наприклад, велотренажер, велосипед, плавання, спортивна хода, а потім уже навантаження, до якого пацієнт звик. В даному випадку він займається аматорським футболом. Тобто футбол можна там через два з половиною, через три місяці після операції.